Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю! Мене звати Юлія Настенко. Це новини на СТС. Що цікавого та важливого сталося у Сумах та області, вже дізналися наші журналісти і готові розповісти вам. Далі коротко про головне. Трагічна річниця. Українці вшанували пам'ять остарбайтерів. Через сусідські війни погрози вибухом газу. Топ новацій 2016 року від Сумського обласного управління юстиції. Україна відзначає 75-ті роковини вивезення остарбайтерів на примусові роботи до Німеччини. Починаючи із 1942 року, більше 75 тисяч мешканців області стали невільниками Третього рейху. Як вшановували остарбайтерів у Сумах? Далі.
Вони виснажливо працювали, страждали від холоду та голоду, помирали від інфекційних хвороб і виснаження. Невільники рейху, остарбайтери, люди без біографії. Більше 2 мільйонів українців, починаючи із зими 1942-го, потрапили у рабство Третього рейху. З них близько 75 тисяч з Сумщини. Невільників везли цілими ешелонами. В одному вагоні могло перебувати одночасно понад 80 осіб.
И когда в Германию уже приходила, часть у них уже было мертвых. Не давали возможность даже сходить по нужде. И они сами дышали смрадом этим.
Та навіть після закінчення тієї війни остарбайтерам довелося несолодко. Країна-переможець не бажала приймати тих, хто працював на ворожу державу. Невільники рейху проходили сувору перевірку. Більшість із них потрапляли до концтаборів. Знадобилося немало часу, аби вони домоглися повної реабілітації в очах влади. У Сумах же зранку вшанували пам'ять остарбайтерів.
Ми повинні пам'ятати всіх людей, хто був справжнім патріотом, хто віддавав своє здоров'я, а коли було потрібно, і життя, і віддає і сьогодні, заради того, щоб наша Україна була вільна.
Очільник міста зауважив, влада не забуває своїх героїв. Тому цього року матеріальну допомогу постраждалим у Другій світовій війні збільшили вдвічі. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
У пам'ять про остарбайтерів із Сумщини 1,5 роки тому німці відкрили у Шостці музей. У комплексі зібрали історичні матеріали, архівні фотографії і відеоспогади людей, яких у роки війни насильно вивозили до Німеччини на роботу. Доповнює експозицію інтер'єр вагона, схожого на ті, в яких переправляли остарбайтерів. Окрема частина залу у музеї присвячена загиблим в АТО мешканцям Шостки. Тут представлені їх особисті речі, фотографії та документи, а також предмети, привезені із АТО.
Місто у кризі. Через постійну зміну погоди ходити дорогами стало майже неможливо. Більшість сумчан плаває на тротуарах, а пенсіонери взагалі не виходять на вулицю. У місті ж навіть немає служби, яка чистить тротуари. Ситуацію вивчали наші журналісти.
Це дорога на проспекті Шевченка, та перехожі поза очі називають її непроголошеною ковзанкою. Ходити звичним способом тут складно, люди просто плавають. І якщо спуститися цією дорогою, нехай у дещо дитячий спосіб, але все ж таки можливо, то піднятися на цю гірку вже набагато складніше. Повертатися у дитинство зовсім не до душі Віталію.
Очень отвратительно, ходить невозможно. Я молодой человек, и то мне сложно, вы только что сами видели, как плывет тут все. А пожилые люди вот сбоку идут, там, где есть он чуть-чуть плиточки.
А ось мамам з візками не легше, звертаються за допомогою до перехожих.
Помагають всі. Ну, то есть, наприклад, я бачу, що застряла, допустим, підходять, допомагають, піднімають коляску.
Ситуація подібна і у центрі міста. Вправності ось цим хлопцям не позичати. А ось місцями знову ж таки у центрі Сум долати крижані дороги доводиться витіюватим способом. Окрім вузької та слизької дороги, тут ще чимало нечищеного снігу. Дехто цей тротуар воліє і взагалі обходити іншою дорогою. А ось біля одного з культурних центрів Сум, палацу на Горького, дорогу посипають не скрізь, а вибірково. Віктор Володимирович виходить на вулицю лише вдень, однак навіть по світлому пересувається, побоюючись.
Не спеша ходить, чтобы не подвернуть ногу. Не убирается ничего, ничего. По буграм ходишь, тяжело.
Крига вкрила майже усе місто, але цікаво, що відповідальних за її прибирання у місті немає. В компетенцію ЖЕКів територія вулиць не входить.
Там, де вони беруть деньги за тариф, вони обслуговують, послуги надають. А що касається вже тих ділянок тротуарів, там, де воно в них не є в обслуговуванні, ми просимо, щоб вони їх обслуговували.
Такі стосунки побудовані на проханнях і дають результат, який бачимо сьогодні. Залишається лише покладатися на свою пильність або взувати ковзани, як то колись зробили у європейських країнах. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Крига у Сумах не лише під ногами, а й над головою. Небезпечні бурульки та купи снігу звисають із дахів будинків по всьому місту. Хто відповідає за прибирання крижаної небезпеки із дахів, дізнавалася Альона Щербакова.
На цьому будинку у центрі міста ціла купа бурульок. Мешканці регулярно скаржаться до ЖЕКу, але там їх не чують. Пані Надія узялася виправляти ситуацію власноруч. Каже, принаймні із піддашку під'їзду на голову нічого не впаде.
Сегодня я именно вышла и вышла. И как я обратила внимание, все это нависло и висело над этим карнизом. Лопата стоит, и я постучала, он, видите, набила. Часть я смела вниз.
На сусідніх будинках ситуація не краща. У дворах, щоправда, через один, та й з боку вулиці небезпечні місця тут огородили стрічкою. Але для сумчан це не перешкода. На огорожу уваги не звертають, ходять собі спокійно, не піднімаючи голову догори. За прибирання дахів від снігу та бурульок відповідальність несуть ЖЕКи. Мешканці ж на них не сподіваються. Пропонують свої варіанти вирішення цієї проблеми.
Если брать с точки зрения химии, подешевле и попроще, это обливание сверху химическим раствором именно крыш. То есть доступы крыш, и оно будет предотвращать налипание снега.
Девочки наши выходят на субботники по уборке территории, по уборке там, например, тех же озера Чеха. Я думаю, что вот такие даже методы, если у нашего города не хватает денег.
В інспекції з благоустрою міста нас запевнили, ситуацію моніторять та чекають письмових скарг від сумчан. Таких цієї зими ще не було.
ЖЕКами, ну нема в них спеціалістів. Тут питання, мабуть, треба, як би вам сказати, відверто, якусь централізовану чи службу создавати, чи що, то що не всіх же такі вишки є, щоб на такій висоті робити.
У той час приватні фірми вже пропонують сумчанам прибирати бурульки за гроші. Очистити дах від снігу і крижаних бурульок коштує від 300 до 1500 гривень. Альона Щербакова, Олександр Білявський, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Через сусідські війни жінка погрожувала підірвати увесь будинок. У спальному районі Сум жінка із вікна своєї квартири кричала, що всіх підірве. Подробиці дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
На вулицю Бельгійську, колишня газети «Правди», з'їхались правоохоронці, аварійники та рятувальники. Одна з мешканок погрожувала підірвати будинок.
Орала, що зараз буде утечка газу. Стукала по газовій трубі, ну, чимось металічним, може молотком, може якоюсь металевим прутком.
Інша жінка розповідає, так намагалася достукатись до сусідки, із квартири якої постійно відчуває підозрілі запахи.
Потому что когда сосед из квартиры 25 жарит, парит, идут неприятные запахи не только из кухни, но и из ванной комнаты. В данной квартире Имеют правонарушение.
За подібними скаргами сюди вже не один раз приїжджали газовики та представники ЖЕКу. Коли заявниця зрозуміла, що бажаних дій організації не вживають, погрожувала всіх підірвати. Виявилось, що порушення газової системи є в її власній квартирі.
Вызов поступил из МЧС и 102, что абонент 22 квартиры угрожает взорвать дом. Нарушение находится в квартире, плита подключена с нарушениями. Нет уголка на плиту, мы должны уже опломбировать плиту.
Газовики у тій квартирі перекрили газ до тих пір, поки не буде правильно підключена плита. Правоохоронці наголошують, шуткувати з газом не слід.
Мають місце саме хибні виклики поліції. За хибний виклик передбачена відповідальність згідно чинного законодавства.
Нагадаємо, у Сумах сталося вже два вибухи саме через витік газу. Обидва сталися через втручання жителів квартири у систему газопостачання. Марія Бульдович, новини СТС.
У Білопільському районі правоохоронці спіймали бойовика незаконного формування «Оплот». Затриманим виявився уродженець Донецької області, який із 2014 року служив у самопроголошеній ДНР. Затримали його під час відвідин родичів переселенців.
Приехал в военкомат в городе Комсомольское. Дали мне лист бумаги, я написал заявление. Прошу меня принять в ряды ДНР и такому-то, такому командиру Чеху, вот, подразделение ДНР. Вот. Выдали мне не сразу же, после того, как я уже привез хлеб, выдали мне оружие СКС.
Приєднався до бойовиків і з того часу виконував їхні завдання, зокрема щодо доставки вантажів, боєприпасів та ремонту військової техніки.
Тепер затриманому загрожує до 8 років за ґратами. До слова, минулого року за незаконне створення воєнізованих угрупувань правоохоронці затримали 8 чоловік на Сумщині. У центрі Сум поліція і рятувальники. Сирени пожежної машини схвилювали чи не у всіх мешканців району. Що ж сталося на Кооперативній, розбиралися мої колеги.
Під будинком на Кооперативній купа стурбованих мешканців. Їх увага прикута до вікон на п'ятому поверсі. Балконні двері розчинені навстіж. Одразу в сусідів купа домислів. Витік газу, пожежа чи навіть вбивство.
Троє суток відкриті балконні двері.
А у квартирі хтось мешкає?
В квартирі ніхто не мешкає. Як це говорять, там, що ніхто не мешкає в цій квартирі.
Сусіди таємничої квартири розповіли, така історія тут вже не вперше. Вони побоюються, що через морози та постійне відчинене вікно у них замерзне система опалення. Аби потрапити до чужого помешкання, викликали МНС. Рятувальники разом з правоохоронцями квартиру перевірили. Нічого незвичайного там не знайшли.
Просто там ніхто не живе, і женці забезпокоєні, що батарея розмерзнеться і прийдеться відключати весь дом. Ми вирішили визвати спецтехніку, щоб закрити двері.
Балконні двері зачинили. Мешканцям будинку лишається тільки сподіватися, що власник квартири нарешті з'явиться та полагодить замки. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.
На виїзді із Сум патрульна поліція затримала п'яного водія. Під час перевірки виявилось, що у керманича немає деяких документів. Складання адмінсправи перервав пасажир, який виліз із машини та почав погрожувати правоохоронцям. Через деякий час у хід пішов пістолет пасажира. Тепер проти нього відкрили кримінальне провадження.
Ошибся, що ти мене затримав.
Дистанцию не сокращайте. Если б я затримав, ви б уже.
Отвали отсюда вообще.
Ви мене чуєте или нет?
Иди отсюда, полицай.
Було б затримання.
Що тобі надо? Разрешение на ствол?
Так точно. Не нужно дергать.
На, в мене є ствол.
Дергать не нужно ничего.
Пасажир з даного автомобіля вийшов з автомобіля та почав нам перешкоджати, чинити опір під час розгляду даної справи. Даний громадянин, поводячи себе неадекватно, не реагував, висловлювався брудною нецензурною лайкою у бік оточуючих та працівників поліції, погрожував фізичною розправою.
Незаконні ігри. У Сумах на вулиці Інтернаціоналістів копи викрили приміщення із гральними автоматами. У ньому виявилося 10 комп'ютерів. Наразі триває кримінальне провадження за 203 статтею Кримінального кодексу України – заняття ігровим бізнесом. Триває пленарний тиждень у Верховній Раді. Сьогодні українські нардепи вирішили залишитися при своїх зарплатах. Напередодні на сесії Верховної Ради розглядали питання про збільшення посадових окладів до більш ніж 30 тисяч гривень на місяць. Але цей проект рішення не підтримала навіть половина депутатів. Нагадаємо, зараз народні обранці отримують зарплату у розмірі 17 тисяч гривень в середньому. 14 березня в Україні відзначатимуть День українського добровольця. Таке рішення прийняла Верховна Рада України. Саме у цей день у 2014 році більше 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон у Нову Петрівку на Київщині. Так почався бойовий шлях першого добровольчого батальйону. Саме до цієї дати і приурочене нове свято. Втім, вихідним цей день не буде. Пацієнтам психіатричної лікарні, що на Охтирщині, морози більше не загрожують. Медики запевняють, у приміщеннях відновили необхідний температурний режим. У палатах від 17 до 20 градусів тепла.
Хворі там ті, що залишились, ті залишилися, то по простудним захворюванням оглядаються спеціалістами, терапевтами, пульмонологами.
Нагадаємо, 13 січня у закладі стався порив, і температура у приміщеннях ледь перетинала позначку 10 градусів. 24 пацієнтів тимчасово перевезли до клініки у Ромнах. У 5 лікарі діагностували запалення легень. Тепер головного лікаря перевірять правоохоронні органи. Шлюб за один день, свідоцтво про народження прямо у пологовому будинку та нові онлайн-послуги для сумчан. В обласному управлінні юстиції розказали про основні новації за 2016 рік. Деталі дізнавалася особисто.
У 2016-му створили новий будинок юстиції онлайн. Відвідати його можна, не виходячи з дому. Через інтернет подати документи, отримати консультацію чи сплатити борг виконавчій службі. Щоправда, працює він поки що у тестовому режимі у столиці. Друга новація, яка набула широкого резонансу серед громадськості – видача свідоцтв про народження безпосередньо у пологових будинках.
По всій Україні більше ніж у 500 пологових будинках можна отримати цю послугу. В нашій області в усіх точках, де тільки здійснюються пологи, можна отримати цю послугу, їх 17. По Україні, ви уявіть собі цифру, 100 тисяч батьків скористалися даною послугою.
Ще одне нововведення, що вже давно на слуху сумчан – проект «Шлюб за добу». Швидко одружитися до цього року можна було лише у 6 великих містах України. Відтепер така послуга доступна і для жителів Сумщини.
Сьогодні не треба вже молодим людям йти до відділів РАЦ. Не треба буде. Треба буде просто прийти до організатора реєстрації і зареєструвати, подати заяву, і можна зареєструвати прямо за один прихід, а можна просто подати заяву, визначити час і місце і прийти на своє власне весілля.
Крім того, за минулий рік управління юстиції області запровадило ще чимало нововведень, серед яких завершення кадрової реформи, реформи реєстрації нерухомості та бізнесу, оформлення спадщини в органах місцевого самоврядування тощо. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС. Контрабанда годинників. У поїзді Москва-Львів прикордонники вилучили 130 годинників. Незареєстровані механізми сховав провідник під стелею у купе. Годинники «Восток» та «Командирські» коштують близько 1000 гривень за кожен. Наразі знахідку вилучили, а провідника притягли до адмінвідповідальності. Суми готуються до великого християнського свята – Водохреща Господня. 19 січня, окрім церковних служб, віряни традиційно йдуть купатися в ополонках на річках та озерах. Де у Сумах можна буде зануритися у воду та як правильно це зробити, знають наші журналісти.
Приготування до водохреща йдуть повним ходом. Надзвичайники та водолазна служба готують ополонку на річці Псел під Харківським мостом. Водолази запевняють, лунка до купань готова, дно почистили. Зранку у святковий день перевірятимуть ще раз. Найбільшою небезпекою вважають тонку кригу. Цього року вона не досить міцна.
На первый взгляд, да, довольно-таки приличная толщина, где-то до 30 сантиметров. Но реального кристалла, вы посмотрите, ну, сантиметров 10 больше его здесь нету. Дальше идет замерзший прессованный снег.
Ця лунка вважається єдиним безпечним місцем для зимових купань. Вона відкрита офіційно. Тут же чергуватимуть і надзвичайники, і карети швидкої допомоги. Інші лунки по місту традиційно будуть вирубані біля пішохідного мосту на Прокоф'єва та на Псільській. Утім, такі купання не є обов'язковими з точки зору релігійних традицій, говорять священнослужителі.
Церковь никого не принуждает таким образом праздновать крещение, окунаясь в прорубь. И это больше традиция человеческая.
Ті, хто наважиться купатися у крижаній ополонці, не повинні вживати алкогольні напої до чи після купань, нагадують медики. Деяким людям купатися взагалі заборонено. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол та Олександр Сорбат. Новини СТС.
Такою для жителів Сумщини видалася середа, 18 січня. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам. Контакти на екрані. На цьому я із вами прощаюся. Бажаю вам миру, тепла та гарного настрою. Побачимося завтра о цій же порі. Залишайтеся з СТС.